Повторюйте як мантру. Веління для отримання сили роду. Найкращий день для духовних практик. Сила роду діє в мені. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Сьогодні моя духовна сестра, ченнелер, провідник та енергоцілитель Olimpia розповідає, який день тижня є найкращим для духовних практик, як отримати силу свого роду для себе і для перемоги України. Olimpia ділиться з нами велінням для отримання сили роду.
Вітаю всі світлі душі з самого світлого простору. Вітаю ваше Божественне Я. Завжди вдячна вам за ваш теплий енергообмін в коментарях і вподобайках, донатах, замовленнях моїх книжок і медитації Luce-Casar для вищого блага всіх. Сьогодні поговоримо про взаємодію з родом. Як отримати силу свого роду, силу своїх найсильніших пращурів по істині Творця, силу тих душ, які проходили вже ті ж самі ситуації, що проходимо ми зараз з вами, і вийшли з них переможцями. Ви маєте розуміти, що у Всесвіті є тільки дві сили – це сила Бога і сила антилюбові. Хоч ми зараз і виходимо із дуальності у вищі виміри свідомості і усвідомлюємо, що ми є всі від Бога, але не всі ще на землі пробуджені у Святому Духу. Так і в наших родах є ті, що наділені силою Бога, з проявленим духом, з проявленою волею. І є ті, що втратили силу Бога, силу духу і волі, піддавшись впливу на їхній розум сил антилюбові, бо вони діють тільки через розум. Це їхнє поле діяльності. Поле діяльності Бога – це серце, серцева чакра, центр безумовної любові. І ми можемо звернутися до сильних душ свого роду з проявленим духом і волею.
І покажемо, що ми браття козацького роду. Є слова в нашому гімні. Це підказка, що залишили нам пращури козаки. Зверніться до свого роду, отримайте силу свого роду і покажіть, що ви нащадки найсильнішого роду за віки. Як отримати цю енергію сили роду? Тільки духовною практикою. Найкращий день для цього, для духовних практик з родом, є субота. Ще з давніх часів у давньому Вавилоні субота вважався день примирення з богами. У Біблії написано: «Скажи синам Ізраїля, тільки суботи мої святкуйте, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви знали, що я Господь, що освячую вас. І нехай бережуть сини Ізраїлеві суботу, святкуючи суботу із роду в рід, як заповіт вічний». Як можна примиритися з Богом, оминувши примирення зі своїм родом? Для примирення душ свого роду я використовую практику Хоопонопоно, яка направлена на зцілення відносин в роду. Практика основана на прощенні, вдячності, любові і смиренні. Лише 4 твердження, що несуть в собі потужну енергію зцілення від страхів та образ, які накопичені душами в наших родах за всі життя. Ці 4 твердження звучать так. Мені дуже шкода, пробач мені, я люблю тебе, я дякую тобі. Повторюйте як мантру 108 разів, бо в наших 4 тілах є по 27 чакр. Ми знаємо з вами лише 7 основних, але достатньо знати, що їх 108. Спочатку ми направляємо енергію зцілення у наш рід, а після промовляємо веління для отримання сили роду і сили духу. Веління. Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. Звертаюся до найсильніших духом пращурів роду свого. Явити силу духу в мені, проявити волю мою для досягнення найвищої мети для роду і для людства в цілому, для перемоги світла в мені і в моїй країні. Сила роду діє отнині в мені. Я творець своєї долі, реальність підкорюється мені. Я проголошую перемогу духу. Проявлено, проявлено, проявлено.
Якщо ви будете робити цю практику кожної суботи, ви отримаєте підтримку роду для перемоги. Якщо ви зробите цю практику в місцях сили, таких як Буша або в місцях проживання козаків, це підсилить вас ще більше. Взаємодійте з родом, здобувайте силу роду і до перемоги. Разом Бог я можу зараз. Обіймаю вас серцем, провідник Olimpia.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.